Всім доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, як отримати лимонну кислоту з лимона. Щоб було більше соку, менше м'якоті. Для початку нам потрібно лимон почистити. Він так файно чиститься. Ось так. Його потрібно повністю почистити. Так, щоб. А може, неї буде шкірка. І потрібно десь ось так тут розрізати. Кісточки нема. І ось тут розрізати. От є кісточка. Кісточки, звичайно, що геть. Вон там ще є. От. От. Є дві кісточки. Кісточки можна посадити. І у вас виросте вдома свій лимон. І не потрібно буде ходити. І так, ось так почистив. Тепер це все діло я складаю і ріжу на ось такі кусочки. І для того в мене є ось така соковижималка. Ну, вона, правда, для яблук. Але це рівно. Сіточка давно ніхто не користувався. Навіть неправильно закладена. Ось так. Нею ніхто не користувався давно. А я її не дуже вмію. І ось так вона закладається. Тобто тут буде м'якіть, а на цей Я надіюся, що пів баночки соку буде. Лимонної кислоти, точніше. І тепер потрібно щось для того, щоб підставити під баночку. Так як баночка широка. От. Таких. Я надіюся, що три стаканчика буде добре. От. Ладно, обійдеться без стаканчиків. Підставляємо і втикаємо в розетку. О. Ось так. Включаємо в розетку і включаємо. А тепер цілий лимон. Цілий він не вміститься. Ну і можна стільки. І тепер м'якіть. Правда, не взяв м'якіть. Зараз. Ось така м'якіть получилася. І воно ось такими кусками викидає. Але в цілому це <clears throat> ви получаєте лимонний сок.
Тепер можна взяти спокійну баночку, кусок тряпочки. І ось тако процідити. Зараз. Так як соку небагато, можна взяти тару побільшу. О! І просто зробити так, щоб було глибше. І вже вилити все. І це теж. І він собі ось так от тече. І, до речі, він, от бачите, чистий тече. І, до речі, ця кислота ліпша, ніж та магазинна, яку ви купляєте. Тому що в ній не лише іменно кислоти є, що там. В ній ще є всякі різні. В лимоні є багато кислотів різних. Ось така м'якіть. Кому відео сподобалось, ставте лайк. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!